Нащо вам так багато розеток?
Для телевізора.
Телевізора навіть немає.
В іншій комнаті.
Ну а тут розеток нащо так багато?
Для телевізора.
Ну але його тут навіть немає.
То він в іншій комнаті.
А тут розетка тоді наша.
Для телевізора.
Але його тут нема.
Та йобане, чекай.
Де принеси реально, подивлюся.
Та як я тобі плазму принесу, блядь?
Ну та а що?
Ну, сам, а, да, щоб я, блядь,
Та ти во який здоровий, та йди принеси.
да, нахуй, здоровий, блядь.
Здорово, та принеси, будь ласка.
Не хочу вашу.
Будь, якщо любиш маму, принесеш.
Люблю, але не принесу.
Не говори так! Не говори так!
Та принеси, будь ласка.
Тебе більше люблю.
Ні, реально, нащо стільки розеток?
Ну, я, блядь, кажу, тут був колись телевізор. Пи, спи телевізора, нахуй, а нема телевізора.
Так, але для телевізора одна розетка підходить тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість і ще якась пластмасова штука.
Йо. Ну то для інтернету. Та проведений третя кабель, ті дві нахуй, щоб були. Ну, одна для оцього, для телека, та нахуй не знаю.
А телек коли забрав іншу кімнату?
Ага.
<laughs> Телевізор коли забрав іншу кімнату?
Після Нового року.
А ти дивишся його?
Ну, у мене є мікроволновка.
Мікрохвильовка є?
Так.
А я вчора, коротше, собі купив якусь за тисячу дев'ятсот дев'яносто дев'ять по акції. Ти за скільки брав?
Ні, ніхуя, я на мусорці знайшов.
Що ти знайшов?
А, та брав колись, ну не пам'ятаю ціну, наверно, десь сім-десять тисяч.
То щось дорого дуже.
Ну, а хулі Samsung, блядь. Ёб твою мать, сенсор.
А, я поняв. А телевізор якої фірми?
Залупи якусь, то я Samsung, наверное.
Да это все пиздеж.